Вони діють, наче спеціально проти українського народу. Коли в державі смута, королі Сходу навмисно закривають свої підприємства, щоб люди лишилися без роботи. У простих робітників тепер немає грошей. Жити у бідності, звичайно, ніхто не хоче. І вони вимушені братися за зброю. Програма «Гроші» дізналася, кому вигідне обурення чесних робітників.
В яку суму східним олігархам обходиться дружба з Володимиром Путіним?
Но мы с ним дружны, дружны много-много лет, я об этом уже говорил.
Та хто зробить все можливе для того, аби дестабілізувати ситуацію в Донецьку?
Мне предлагали 40 миллионов долларов.
Найвпливовіші бізнесмени східного регіону один поперед одного скачуть, аби завоювати прихильність президента Росії.
Что такое дружба? Это правильно сбалансированные финансовые отношения.
Нарешті він зізнався. Лідер сепаратистів Павло Губарєв відкрито озвучив те, про що давно здогадувалися.
Виявилося, що 2/3 з активістів уже на утриманні олігарха Ахметова. Дуже невелика група осіб зберігала вірність ідеї, але при цьому однаково брала гроші. Гроші брали всі.
Ренат Ахметов витратив мільярди гривень на дестабілізацію ситуації на Сході. Кримінальні авторитети, студенти, безробітні вийшли на вулицю зі зброєю в руках.
Вопросы я говорю! Руки мои из кармана, я с тобой говорить, морской пехотинец! Так нет,
Але цього олігарху виявилося замало. Нині він примусово записує до рядів сепаратистів навіть робітників власних заводів. Металургічний гігант «Метінвест» під керівництвом Рената Ахметова створює власну армію, направлену на боротьбу з так званим провладним тероризмом.
От этого выиграет и предприятие, трудовой коллектив, регион, страна.
Замість того, аби днями й ночами плавити метал, робітники вийдуть на вулиці, аби породжувати агресію.
Это наше настоящее и будущее. Без этого у нас ничего не получится.
Таким чином ряди сепаратистів збільшаться втричі. Хімічний король України Дмитро Фірташ б'є ще сильніше. Він зупиняє роботу аж трьох гігантів хімічної промисловості – заводів «Азот», «Стірол» та «Сумихімпром».
Безумовно, коли мова йде про закриття підприємств, це є захисна реакція продемонструвати українській владі, що це втрати загальноекономічні, втрати податкових надходжень до українського бюджету.
Олігархи зберігають при цьому заробітну плату своїм працівникам, підсилюючи власний авторитет, але блокують багатомільярдні надходження до державного бюджету України.
Горно-металлургический комплекс Украины – это 40% валютной выручки Украины.
Головна мета Фірташа та Ахметова – підштовхнути сотні тисяч мирних жителів до агресії, дати волю сепаратизму.
Ну, ми повинні розуміти, що для нашої так званої дружньої країни Російської Федерації зараз працює основний принцип: ні в якому разі не допустити успіх в Україні.
Королі Сходу ладні витрачати мільйони заради породження агресії та дестабілізації ситуації на Сході.
Это бизнес, и мы считаем, что цена вот такая для нас должна быть.
Навіщо? Відповідь проста – щоб не втратити ще більше.
Справа в тому, що згадуваний олігарх зараз опинився під подвійним політичним тиском. Перший політичний тиск – це внутрішньоукраїнський зі сторони нової української влади, а другий політичний тиск – це міжнародний.
Адже майно Фірташа закладене в трьох російських банках. Тож, аби не втратити мільярди доларів, королі Сходу мають танцювати під дудку Кремля.
То, как мы выстроили работу сегодня, мне кажется, мы можем этим гордиться. Мы действуем исключительно руководствуясь интересами страны и российского народа.